Топка Кратки зюзя. О, вона стані. Є десять років. А таке враження, що вона вже тут свій термін гарантії пробула. Димон збивається.
Ну, ноги робити або дирку сверлити.
А ось зробили. Коротше, отакі ножки. Ми регульовані, регульовані ножки. Помалювати і, і ну, ми спеціалісти. Визначившись з тим, де в нас має стояти камін, де в нас буде подача повітря, беремо таку штучку. А! Дзюрка. На проплив повітря.
Була би якась дорога, знаєш, рівна, така чітка. Чи на? Андрій каже,